Привіт-привіт! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про ягідні культури. Ми усі на присадибних ділянках висаджуємо різні ягідні рослини. В мене тут багато лохини, чим я пишаюся і дуже рада, що в Україні вона набуває вже такої популярності, навіть я би сказала моди. Але ми, як садівники, розумні садівники, для того, щоб наші діти ціле літо, з початку літа і до морозів споживали постійно різні ягоди, повинні висаджувати різні ягідні культури. Починаємо ми своє літо з полуниці, потім починається малина, смородина, лохина. В мене вона різних строків дозрівання і з кінця червня і до середини вересня ми їмо лохину. Але є ягода, яка дуже недооціненна в Україні і яка починається найперша. Навіть на 2 тижні вона дозріває раніше, чим наша садова полуниця або суниця. Це жимолость. Чому обов'язково треба саджати жимолость у себе на присадибній ділянці? По-перше, вона найперша. Вона після довгої зими у кінці травня, на початку червня вже може давати нам вітаміни, мікроелементи, біологічно активні речовини. До речі, жимолость використовується у лікарських цілях, з неї роблять медичні препарати від атеросклерозу судин. Це дуже корисна ягода, і по вмісту, наприклад, вітаміну С, вона може навіть посперечатися із чорною смородиною. Це перше, її користь і те, що вона перша дозріває в наших садочках. Друге, вона дуже невибаглива, не так як лохіна, її не треба садити у якийсь спеціальний ґрунт, вона може рости і дуже невибаглива до ґрунтів. І по-третє, вона зимостійка, морозостійка, вона ніколи не вимерзне, тому що її батьківщина – це північ Азії, тобто Сибір, де вона проростає у підліску під кронами великих листопадних дерев. Далі, жимолость нічим практично не хворіє. Окрім підживлення і гарного поливу, вона від нас нічого не буде вимагати.
Є багато сортів жимолості і як декоративної рослини, а є жимолость їстівна. І вже, слава Богу, у нас у садових центрах вона скрізь продається, її можна купити вже квітучою, і виглядає вона досить декоративно. Але це, що треба враховувати, що це північна рослина, і в нас їй буде не холодно взимку, а жарко влітку. Тому висаджуємо її на таких притінених влітку ділянках і враховуємо ще той факт, що ця рослина дуже рано починає розвиватися, квітувати, рано починають дозрівати ягоди, і також рано вона входить у такий стан спокою. Вже в середині серпня цей кущ починає вже готуватися до зими, вже не дуже привабливі листя, вони починають опадати. І вже в вересні це голий кущ, тому як декоративну просто там десь на такому видному місці я її б не радила садити. Але у своєму садочку ми можемо знайти місце для цієї рослини, і вона нам віддячить гарним цвітінням і потім гарними ягодами. Значить, при виборі місця для посадки, що ще дуже важливо, ой, як бджілки працюють, важливо ще посадити її у місці, яке буде захищене від холодних вітрів, тому що вона починає квітувати дуже рано, і коли оці повторні приморозки, щоб морозом просто не побило цвіт, по-перше, і по-друге, щоб відбулося запилення, для того, щоб отримати потім більше ягод. Далі, ще що треба враховувати, коли ви вже наважитесь завести в саду цю рослину. Вона не може рости одним кущем. Вона перехресно запильна рослина, і для того, щоб краще в'язалися ягоди, отримувати більше врожаю, треба висаджувати декілька кущів різних сортів, але які квітують в один і той же час. Якщо ви купуєте ранні сорти, то всі там 2, 3, 4 чи 5 кущів, скільки ви хочете собі посадити, повинні бути ранніми, або середньоранніми, або пізніми, для того, щоб в один і той же самий час усі кущі починали квітувати. Садимо ці кущі десь поряд, відстань між ними може бути десь біля метра, тому що при Гарних умовах кущ виростає досить потужним, 1,5-2 метри, але, ну, якщо чесно, я більше ніж метр 20 не бачила жимолості, але це досить потужний кущ, відстань між кущами не менше метру. Садимо цю рослину так, щоб у період її квітування і такої вегетації це було сонце, а потім влітку вже вона заходила під кронами листопадних дерев. У нас тут посаджені персики, і поміж персиками у нас росте жимолость. Зараз вона на сонечку, а потім влітку, вже коли з'являються листя на персиках, вона переходить у напівтінь. При виборі місця для посадки ще повинні враховувати той факт, що ґрунтові води повинні бути невисокі у тому місці, де ми садимо жимолость. Підтоплюється коріння, починається загниття, тому її висаджуємо на більш таких ділянках, які не затоплюються навесні снігом чи потім влітку дощами. Вважається, що кращий час для посадки жимолості – це рання весна, зовсім рання-рання весна, або вже <clears throat> серпень-вересень, коли вона переходить у стан спокою. Але в наших садових центрах зарано вона не продається, починають там вони працювати десь у кінці березня, початок квітня. І якщо ви будете купувати раніше, це буде просто дві лозинки, і у вересні також це буде лозинки, які ви не зрозумієте, чи живі вони, чи ні. Можна купувати саджанці жимолості будь-коли, тому що і садити заразу їх, тому що вони продаються зазвичай з закритою кореневою системою у контейнерах. Цим саджанцям, я думаю, що це вже другий рік. Вона гарно живцюється, і якщо ви почнете розводити жимолость, то потім можна буде її розмножувати живцюванням. І ще один факт, який дуже такий немало важливий, що жимолость, якщо у вас замало місця у саду, чи ви не можете знайти для неї місце, де її посадити, її можна вирощувати не тільки у відкритому ґрунті, а й у контейнерах, які потім зимують просто на вулиці і не бояться там підмерзання, чи ми не будемо боятися, що вони вимерзнуть, тому що ця рослина морозостійка до мінус 40, а може й більше. Я у себе на ділянці вирощую лохіну як у ґрунті, так і у контейнерах. Так само можна робити і з жимолостю.
На період її активної вегетації виносити контейнер на захищене сонячне місце, а потім прибирати кудись у куточок такий більш притінений свого саду. Єдине, що чим більший кущ, то, звичайно, тим більше контейнер. У сьогоднішньому відео я покажу посадку жимолості і у відкритий ґрунт, <clears throat> і посадку її у контейнер. Готуємо ґрунтосуміш. Як я вже сказала, жимолость невибаглива до ґрунтів, але все-таки їй такий піщаний ґрунт, який швидко пересихає, не підходить. Вона більш поважає родючі ґрунти, влагоємкі ґрунти. Я беру звичайну городню свою землю, додаю десь 1/3 верхового розкисленого торфу, де pH в нього 5,5-6,5. Додаю добриво Екопрайм, там фосфор, калій і мікроелементи, не містить тільки азоту. Я азотом буду підживлювати трохи пізніше, вже після посадки. Додаю попіл, десь жменю на одну рослину, тому що жимолость більш полюбляє або слабокислі, нейтральні ґрунти. А в мене земля закисла така, тому додаю попіл, і він же буде слугувати додатковим підживленням. Якщо у вас занадто кислі ґрунти, то можна використовувати доломітове борошно, я використовую золу. Замість добрива Екопрайм можна взяти суперфосфат або фосфат калію, і можна ще додати трохи нітроамофоски. Таким чином заправляємо і контейнери, куди будемо садити жимолость, або лунку, якщо садимо у відкритий ґрунт. Значить, якщо у контейнери, на дно контейнера робимо дренаж, можна і чи з керамзиту, чи з піску. Я роблю з гілочок, з обрізаних з плодових дерев, там в мене ще трохи кукурудзиння і обрізки від багаторічної руколи, ну, тобто можна використовувати природній дренаж. І починаємо заповнювати контейнер посадковою сумішшю. І вибираємо контейнер. Ну, цей контейнер, в яких продається, тут півлітровий, його можна чи доростити, цей саджанець, чи він може десь рік знаходитися у контейнері, наприклад, там 5-літровому. Я ці кущі буду вирощувати довго у контейнерах, тому я беру більше. В мене одне 10-літрове, одне 15-літрове, в яке я буду висаджувати саджанець. Значить, заповнюємо до того, ну, щоб встановити вже оцей наш горшечок і ту кореневу систему, яка в ньому є.
Засипаємо ґрунт і приміряємо рослину у горшечку. Коренева система у жимолості дуже вразлива, її не витягуємо до моменту посадки. Заглибити рослину можна буквально на сантиметр-два. Сильно не заглиблюємо кореневу шийку. Ну, десь так. Дуже обережно дістаємо рослину із горшечка, щоб не мінімально травмувати коріння. Ну, бачите, воно вже проросло сюди. Ми дуже обережно його дістаємо. Так, ну, вже коренева система дуже переросла оцей увесь контейнер, її вже давно потрібно було пересаджувати. І для того, щоб рослина пішла заповнювати оцей простір, який ми їй даємо, обережно розправляємо коріння. Треба ось тут знизу десь хоча б сантиметр розплести коріння для того, щоб воно пішло розвиватися у сторони. Для того, щоб це все зробити перед посадкою, ці рослини треба гарно пролити, щоб був вологий такий земляний ком. Все, садимо, заглиблюємо тільки десь на сантиметр. Я заповнюю практично землею доверху, коли пролю, земля осяде, ось шийка коренева, я її заглубляю десь на сантиметр. Пролю, ґрунт осяде, і тут буду все добре мульчувати листями чи соломою. Треба замульчувати для того, щоб менше випаровувалася волога. Те ж саме буду робити і з цим саджанцем. Це в мене жимолость спокуса української селекції. Значить, що хотіла показати. Жимолость така цікава рослина, вона, ну, відслоює так свою кору. Ну, здирати її не треба, але й не треба лякатися, якщо ви купуєте саджанці з такою відшелушеною корою, це нормально, ну така вже вона є. При висадці у відкритий ґрунт робимо посадкову лунку 50 на 50, заправляємо її також поживною землею. Якщо у вас Сама по собі родюча земля, ви можете садити просто в неї, додати там компост, перегній, мінеральні добрива, фосфат, суперфосфат, нітрамофоска або екопрайм. Все висаджуємо у цю посадкову лунку. Я ще додаю обов'язково попіл, тому що я вже сказала, що в мене кисла земля занадто. І висаджуємо рослину точно так же. Заглиблюємо кореневу шийку на 1, максимум 2 см. У мене тут зразу йде розгалуження, я не буду цю рослину взагалі заглиблювати, тому що я ще буду добре-добре мульчувати десь шаром сантиметрів 5-8 ще скошеною травою, для того, щоб не так швидко пересихав ґрунт. Після посадки проливаємо рослину добре. Я проливаю з додаванням фітоспоріну. Можна ще додати будь-який коренеутворювач для того, щоб зняти стрес від пересадки цій рослині. Добре все мульчуємо і все, хай з Богом собі росте. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Давайте з вами разом ростити квітучі сади України. Усіх запрошую. До скорих зустрічей. Па-па.